Добрий день, друзі! У нас сьогодні найсмачніше приготування смажених польських грибів з цибулею і морквою. Готуємо за принципом з лісу на стіл. Сьогоднішній ролик про де ростуть польські гриби, смажені гриби, гриби з цибулею та морквою. І так про все по порядку. Ось ми у сосновому лісі. Ранок, туман, прохолода, краса, бездонне українське небо. Ми хочемо, щоб воно було мирне. Під соснами зриваємо польські гриби. У нас на Поліссі їх називають польовичками. Обов'язково ножем зрізуємо кінчика ніжки гриба. Чистимо шапочки від сміття, ніжки від піску, промиваємо польовички у кількох водах. Розрізаємо грибочки на четвертинки, а менші гриби навпіл. Відварюємо їх з моменту кипіння 15-20 хвилин в підсоленій воді. На літр води всипаємо чайну ложку солі. Відціжуємо гриби і смажимо на сковороді на розогрітій олії. 15-20 хвилин і гриби вже майже готові до споживання. Але щоб вони були неймовірно смачні, ми до них всипаємо цибулю, порізану півкільцями, і моркву, натерту на дрібній терці. Солимо, перчимо, смажимо на помірному вогні до готовності моркви з цибулею. Гриби вже й так готові, вони просто віддають свій смак овоча. У нас найсмачніше страва смажені гриби з цибулею і морквою неймовірно смачна. Її можна їсти як самостійну страву, так і з тушкованою пісною капустою чи з будь-якою кашею. І дуже смачні гриби із мундирами.
Сподобалося відео? Не забудьте поставити вподобайку і підписатися на наш канал. Так ви надасте нам стимул випускати нові смачні ролики. Пишіть коментарі, щоб у вас і в нас все було гаразд. Поширте відео друзям, щоб ви і ми щасливо жили. А ми віримо, що все буде добре. До нових зустрічей!